І всім привіт, друзі! З вами я Sonic Game, і сьогодні ми будемо відкривати мегакопілку. Ось вона вже у нас відкрилась, тільки я щось не зрозумів, а чого вона така маленька, взагалі не накоплена. Я ж вроді на... Ми ж вроді на максимум її накопили. Ну ладно, тому сьогодні будемо відкривати мегакопілку. Ви ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, і ми починаємо. Пишуть тап-тап-тап. Не буду я тапати. Хоча, а що мені ще робити? Тому тапаємо. Як ще можна тапати? От Super Rare, Rare. Якщо я тапаю, мені одні Super Rare падають. Якщо я отак візьму і зроблю, то теж Super Rare. А якщо отак, теж Super Rare. Я вже думав, тут е, подкрутка на Super Rare тільки. Опа! Скінчик. З Епіка, до речі, щось стало часто скіни падати. Не знаю, як це працює, але якось так. Опа, перший міфік. І що тут? Ага. Зрозуміло, зрозуміло. Опа, ще давай. Спрей, ага. І ще. Давай, стоп. А, всі давайте вподобайку ставимо, і мені падає легендарний стардроп. три, два, один. Бам! Да! Реально! Поставили вподобайку, я бачу. Легендарний стардроп. Тому давайте. три, два, один. Я думаю, тут буде гіперзаряд. Майже. Ну, майже вгадав. Тільки ще гірше. Пасівка. Ну чому пасівка? Пасівка це ж взагалі фу. Хоча тисячу монет ще гірше, але все одно. Краще вже гіперзаряд. Так, що тут у нас? Подарунки, подарунки, забираємо подарунки. Так, ага, подарунки, подарунки, забираємо. І на наступний аккаунт. Mega Pick Event Over. Я не розумію, чому мегакопілка там так мало монет, блінгів і очків сил. Хоча ми мегакопілку повністю заповнили до кінця. І я зіграв двадцять разів, прям на всіх аккаунтів. Типу, я не знаю. Не, не двадцять, а п'ятнадцять. То я не знаю, чому так мало заповнено мегакопілки. Може, це баг якийсь. Ну, тому що призів старт двадцять, вроді як і було, так, так воно і є. Треба буде. Опа! Ще один стардроп. Треба буде передивитися відос там, де я відкриваю мегакопілку, і подивитися, скільки там я відкривав стардропів. Скільки там їх було. сорок, двадцять. Тому. Я ж забув, у нас легендарний стардроп, тому. Ну що, готові? три, два, один. Легендарний стардроп, що тут? Опа, ну це вже краще. І в мене питання, а де Джесі? Я вибив гіперзаряд, а мені навіть не, не хочуть сказати, на якого це бравлера. А де бравлер? <laughs> Розраб... Розробники, а де бравлер? Що це за баг, де бравлер?
Стоп, а чо я заскріню це? А чому Бравлера немає? Я розумію, ну це можна зрозуміти, що це Джесі, но все одно, де іконка Джесі? Ну ладно. Стоп, зі сверхрідкого пін випав. Нормально так. Epic. Rare. Ну, я так понял, останні п'ять будуть Rare, да? Ну і супер Rare. Да, і останній, е, да, Rare. Опа, і бонус за перше місце я отримую ще три стардропа. Опа, два епіка. Нормально. І мені от повипадало багато чого тут. Так, сверх, супер, сверхрідкі відкриваємо. Подаруночки ми забираємо. Обов'язково. І навіть ось тут заберемо. Так, і ось тут заберемо. І переходимо на наступний аккаунт. І так, е, відкриваємо, відкриваємо. Так, тут е, сто шість блінгів, п'ятсот вісім монет, двісті тринадцять очків сил. Ого, і зразу з епіками починаємо. А тепер сверхрідкого, тепер взагалі з рідкого. А тепер піднімаємо вон. Тепер піднімаємо знову вверх. Зараз був сверхрідкий, тепер епік. Або навіть міфік. Ні, мені тільки рідкі дають. Ну, давай, от сверхрідкий, далі епік. Не, не, не рідкий, а епік. Та йо-моє, ну який, яка рарка. Так, збам. Рарка, ладно. Опа, епік. Зразу. Може міфік? Міфік? Ні, ладно, епік. Так, тут редкий. Знову. Опа. А, сверхредкий. І останній рідкий. Тут навіть ні одного міфіка не було, тому на Легу навіть не можна було розчитувати. Тому. Якщо немає міфіка, то, напевно, і Легі не буде. Хоча іноді і навпаки. Є Лего, а немає, наприклад, епіків. Ой-ой-ой, що ж тут? Куча піц не, не забрав я. Піца це ж халява. Можна купити щось, наприклад. Опа, наприклад, ось це беремо. Вигодно дуже. Подарунок відкриваємо, нічого нам не випало. Ну і, ну і ладно.
Ай, так, Smash the Mega Pig. Давайте, поїхали. Все. Лопнуло. Опа, зразу з міфіка починаємо. І зра... Ой-ой-ой! Просто це самий найкращий пін на Джесі з зірками. Просто клас. Я ще вийду, коли від... довідкриваю призи Стар, хочу ще раз подивитися на цей пін. Ні, цей пін дуже рідкісний. Опа, це Чак реально? Ну, як з епіка може міфік випасти? Разве так може бути? Звісно, з епіка скіни за двадцять дев'ять гемів падають. Так, давайте ось так повідкриваємо. Опа. Тактика спрацювала трохи. Я просто натискаю на названня приза Стар. Я просто натискаю на Rare і зразу з міфіка. А ну-ка, тепер нажму на око. На праве око. І давайте зараз а знову всі ставимо вподобайки, і нам падає легендарний стардроп. Бам! Ладно, нічого. Зате, зато один легендарний стардроп так вже вибили, тому вподобайки сто відсотків поставили. Так, може ми тут Кенджі зможемо розблокувати, якщо знову легендарний стардроп випаде. Так, всі останній. Нічого. Ну. Ладно, ладно, нічого страшного буває. Зато кру- крутезний просто пін на Джесі, який я зараз хочу подивитися. Йо-моє, який пін, дивіться, просто. Який пін просто класний. Це просто любов. Просто дуже класний пін. Представляєте, якщо б мені зараз подарунок легендарний випав? Було б прикольно. От навіть давайте я зараз, якщо тут десь буде подарунок, відкрию його. Ось є. А є подешевше трохи, но давайте ось такий відкриємо. Може, щось з подарунка випаде? Та ні, одні рідкі нам дають. Ну нічого, ми не сумуємо. У нас є легендарні стардропи, у нас є звичайні стардропи. І на наступний аккаунт тоді зараз перейдемо. Я вже на секунду подумав, що це останній аккаунт. Ну там ще два аккаунти. Тому ще ми будемо відкривати шістдесят стардропів. Ой, зразу міфік. Бам! Ну ладно, міфік. Опа, скінчик е- Кіт Леон. Я його називаю Кіт. Ну, не Кіт Бравлер, а скін Кіт Леон. Опа, сто кредитів.
Опа, пінчик на Pearl. Так, давайте знову на названня Приз Стар будемо тикати. Мені ж пишуть. Мені ж писали tap-tap-tap, а зараз пишуть Upgrade Chances. Як я апгрейдну приз Стар? Звичайно, просто треба на нього клацати. Зараз апгрейдну на с- от, с- сверхредкий, тепер на Epic. Epic, Epic. Ладно. Не апгрейднув. Так, давайте раз і два. Ні, нічого. А якщо ось так, то супер рідкісний. Опа, epic, клас, тільки якось так собі. Опа, і ще один epic. Опана. Так, і знову куча просто. Так багато подарунків. Просто куча подарунків. Давайте все заберемо, щоб ми не поверталися і не забирали це з- в другий раз. Заберемо одну піцу. Я розумію, що це дуже мало, але скільки є. Так, а тут що у нас? Тут тільки бравлери? Я в шоці, тут одні бравлери тільки. Ну, скіни на, на бравлерів. Я в шоці. І давайте на наступний аккаунт. І так, нас зустрічає предостанній наш аккаунт. Smash the Mega Pig. Давайте з Coins, PowerPoint. е, Ой-ой-ой! Знаєш, знаєте, якось странно. Перший стардроп на минулому аккаунті був міфік, а тут зразу Лего. Тому три, два, один. Як мені кажуть, tap to open. Давайте, open. Опа, Лу. Бургер Лу. Ставте лайки, якщо любите бургери. Так, Epic, Rare, ну я так поняв, після Легі все. Е, Удача нуль цілих нуль нуль один відсоток. Так, суперрідкісний, суперрідкісний. Ну да, я так поняв, все. Удача нуль цілих нуль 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 один відсоток. Хоча епіки падають. Ну, якщо б міфік зараз дропнувся, було б класно. А ну-ка, давайте ось так відкриємо. Ні, це не працює така тактика. А ну-ка, якщо останній стардроп отак відкрити.
Ні, тактика не, раб... не, не спрацювала. О, бонус за друге місце. Два приза старших халявних. Клас, що сказати. тисяча триста вісім монет. Я в шоці просто. Так багато монет тут падає. Знову забираємо ті подарунки. Давайте бігом просто тап, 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 тап. А, так, от ще подарунок. Най, найкращий подарунок, будь ласка, щось круте. На, да, сверхрідкий епік. Давай. Ладно, епік. Ну хоча б не rare. Так, забираємо ще по дванадцять піц. Це вже не, не, ну, не один. Це вже трошки більше. І ми переходимо на останній наш аккаунт. І, і, о, і так, останній аккаунт. Що ж тут буде в нас? Ну, сто шість блінгів, п'ятсот вісім монет, двісті тринадцять очків сил, це зрозуміло. Що випаде в нас із призів Стар? Одні рейри і суперрейри, чи що? Ну, щось класне, давайте на, на останній аккаунт щось кру- крутезне повинно випасти. Наприклад, легендарка, можливо. Або куча міфіків. Но не рейри одні. О, епік вже краще. Може, давайте легендарку останню на останній аккаунт. Під кінець відоса щось легендарний бравлер випаде. Давайте, останній приз Стар. Давай, легендарка. Бам! А, нічого не буде. Опа, бонус! Ще один приз Стар. Опа, епік, клас. тисяча чотириста п'ятдесят вісім монет. Як багато тут монет, ви собі не представляєте. Знову забираємо ті подарунки. Так, і буде тут якийсь подарунок. А мені не хватає, да? Хоча ні, мені хватає. Я зараз подивлюся, які купити можна. Ну, вигодніше купити. Напевно, за дев'яносто п'ять набагато вигодніше купити, чим за сто п'ятдесят. Я це сто відсотків розумію, тому покупаємо. І давай. Випаде мені легендарний подарунок. Опа, епік. Ладно, я думав, воно на мі... до міфіка апгрейднеться, ну ладно. Тому, друзі, ось таке було відео. Кому сподобалось, обов'язково прожимаємо вподобайки та підписуємось на канал. На скоро буде аж тисячу підписників. Тому давайте. Всім до наступного ролика!